Нет ничего невозможного, когда власть в твоих руках. Что ж, перепишем историю.
Ця одіозна дама – російська імператриця Єкатеріна Друга, а полум'я – провісник наймасштабнішої крадіжки тисячоліття. Але розповім вам цю історію з самого початку. Тільки спершу вподобайка. У ті видатні часи, коли князь Володимир охрестив Київську Русь, на території сучасної Московії ще не було державності. Лише через три століття київський князь Юрій Долгорукий заснував Московське царство, яке невдовзі завоювали золотоординці. Російські царі перейняли державний устрій Орди, який категорично не сприймав будь-яку спробу демократії. Нічого не нагадує? Політика насильства та крадіжок була максимально втілена вже у вісімнадцятому столітті Петром Першим. Він вирушив у тур Європою, щоб поцупити, або, як сказав би він сам, щоб надихнутися прекрасним.
Какой чудный город! Каналы, архитектура. Хм, и флаг мне нравится. Вот это я понимаю. Город. Но чего-то не хватает. Величия и могущества.
І Петр Перший вирішує провести ребрендинг своїх земель.
Так, думаем, думаем. Угу. Слава, нет, слава и величие. О, Киевская Русь. У них э, и история была, и э, могущество. Киевская Русь, Русь, русские, русские, Россия! Хм, лайк. Провозглашаю Московское царство Российской империей, а московитов россиянами.
Історичні злочини продовжує російська імператриця Єкатеріна Друга. Вона створює комісію, до складу якої належать московські історики. Культуру та історію підкорених народів вони приписують Росії, а що не подобається, викидають. У цей злочин пробували втягнути і мене.
Тут нужно четче. Киев – русский город. Україна – окраїна Росії. Ха-ха-ха.
Архіви з українських книгосховищ, що були раніше вкрадені Петром Першим, московська імператриця знищує. Відтоді, впродовж століть, нащадки Московії невпинно привласнюють собі культурні, наукові, мистецькі надбання України. Уже за наших часів братський народ украв Крим, потім Донбас. У лютому дві тисячі двадцять другого вони зазіхнули на всю Україну.
І тепер друга армія світу краде в українців як навіжена. Унітази, пральні машини, спідню білизну, дитячі іграшки, курей і навіть єнотів. Але сьогодні, у час технологій та інтернету, спалити архіви та переписати історію їм уже, напевно, не вдасться.
Мы столетиями создавали видимость величия!
А этот со своей спецоперацией.
А що то за музика? Це ж епічний фрагмент, написаний Миколою Лисенком. Саме його взяли за основу гімну Радянського Союзу, а потім і Росії. Ще й гімн украли. Нічого свого не можуть створити. Якщо й ви вважаєте, що то ганьба зазіхати на чуже, ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на наш канал.